Мене звати Олександр, позивний мій маестро, військовослужбовець 68-ї окремої єгерської бригади. Самі ми зенітчики. Працюємо як по повітряних цілях, так і по наземних цілях завдяки установці ЗУ-23-2. До війни все життя я працював в продажах. Остання моя посада – це була комерційний директор дистриб'ютора. Так вийшло, що війна з першого дня, можна сказати, майже заділа наші домівки, тому що я сам з Київської області, тому прийшлося взяти ту зброю, яка навіть вдома в мене була. Стояли з хлопцями під Києвом, захищали в теробороні, але потім вже пішов військкомат, і військкомата мене призвали, відповідно, служити в Збройні Сили України. Можна сказати, що з першого дня війни я зі зброєю в руках.
Стій! Заряджай! Давай!
Це зенітна установка 60-х років, яка предназначена для роботи по повітряним цілям. Ми приспособилися до роботи до таких. Для того, щоб заїхати повноцінно, нормально на позицію, наші хлопці перед цим перевіряють позицію. Вони їдуть на легковій машині, тобто виходять пішком, ідуть, дивляться. І вже чітко водій, там командир розрахунку, вони знають, де вони будуть стояти, куди їм заїжджати, що робити. Час відстрілу, який у нас займає, це до 2 хвилин.
Все, я пустий. Сідай, давай, поїхали!
Там все настільки злажено, що вони приїжджають одразу, той, хто стріляє, наводиться на орієнтир, командир відділення зразу на планшеті робить розрахунки. В цей момент номер обслуги допомагає стрільцю навестися, повернути стволи, там, закріпити ЗУшку, притримати і все. І потім вони роблять зарядку і розрахунок стріляє. Ворог починає тільки чути нашу техніку тільки тоді, коли ми вже починаємо відкривати вогонь, тому що техніка дуже гучна і вона починає одразу наносити шкоду. Тому хлопці заїжджають, відпрацьовують і виїжджають. Ми це завжди робимо якісь зміни, тобто міняємо час, міняємо місце. Максимально все, що ми можемо зробити для того, щоб противник не зрозумів, звідки ми ведемо вогонь. Дрон коригує, ми дивимося відео, відповідно, я там, да, або там ще одна людина з нашого дивізіону їде в певне місце і звідти ведемо відеоспостереження, роботу дрона і по рації передамо, коригуємо, тобто нижче, вище, лівіше, і завдяки цьому можемо більш ефективно відпрацювати. Скорострільність самої зенітної установки 2000 вистрілів в хвилину. Ви самі розумієте, що таке, коли 23-й калібр залітає в посадку і починає рватися там, що воно там робить.
Оттуда ебашь какая-то хуйня, блядь, крупнокалиберная по нашей посадке и мимо нас. Вот опять нахуй!
Бля, хуй знает, что это ебашит, это вообще непонятно, но ебашит жестко.
Був у нас такий один момент, хлопці дуже файно відпрацювали. Навіть по перехватам було чути, що нашому противнику дуже сподобалося. І тоді хлопці отримали бездоганні емоції, вони вернулися, у них такий азарт є, вони ще хочуть. Скільки разів ми заїжджали, ні разу їм не вдалося нас перехопити і зрозуміти, звідки ми стріляємо. Кожен виїзд хлопців на передову позицію – це ціла процедура. Тобто вони мають зайти спокійно, вони мають вийти спокійно. Ми маємо прикрити їх засобами РЕБ, да, там, щоб там FPV-дрони, наприклад, не влучили в них. Ми маємо вести спостереження, ми маємо слухати перехвати. Тобто і от вся ця підготовка, вся ця робота, вона важлива. Прослужив в 44-й артилерійській бригаді, так само працювали на зенітки, виконували завдання більш по повітряним цілям, ми прикривали артилерію, прикривали від ланцетів, так само там стріляли по іншим типам крил. Ну і в 68-му бригаду я попав у 23-му році, в августі десь приблизно. І потім, коли нам почали давати таку зброю, як зенітну установку, керівництво вирішило, що я буду займатися їхнім навчанням. Повноцінно я працювати не вмів по наземним цілям, тобто я навіть не знав, але приїхали деякі люди, мене навчили, а я, відповідно, навчив вже ці всі розрахунки. Але ми все одно вдосконалювалися постійно, ми вчилися, придумували щось нове, і завдяки цьому ми скоротили час розгортання майже в 2 рази, тобто від 40 до 20 секунд самої зенітної установки. Це позитивні хлопці, вони там стріляють, жартують, вони там повертаються, жартують, вони вірять в те, що вони зможуть файно відпрацювати, повернутися додому і обсудити, як вони там гарно це зробили. Як показала практика, результат дуже, дуже з цього файний виходить. У нас <laughs> варіантів небагато, у нас тільки перемога, самі розумієте. Будемо стояти, поки є сили, будемо стояти, будемо захищати. Люди, які на цивільному, вони не зовсім розуміють, да, що таке війна. Вони думають, що якщо вони попадуть в Збройні сили, да, як деякі там казали і критики, це все, що це одразу там це щось там або 200, або 300. Дякувати Богу, у нас дуже рідко такі бувають випадки, от, що у нас там хлопці якісь там поранені, або там загинули хлопці. І тому переживати за це, а принести якусь користь, навіть відповідно тим, що просто взяти, щоб були для заміни хлопці, да, наприклад, там, це вже користь. Ми хлопців мотивуємо, даємо їм можливість відпочити, відпускаємо в відпуск регулярно, то, робимо так, щоб колектив максимально міг відпочити, максимально відновитися, навіть там, якщо якісь є проблеми зі здоров'ям, так само хлопців відправляємо, все повністю контролюємо по особовому складу. Тому хлопці тримаються, тримаються і працюють собі спокійно.
Маестро, я готовий.
Дві короткі черги.
Плюс. Вогонь!
Кум, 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 маестро на зв'язок.
Кум на зв'язку.
Хлопці молодці, гарна робота, відпрацювали чудово, молодці, пишаюся вами.